Малята, запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні ми з вами відправляємось у космічну подорож. І нам знадобиться для цього фарби, пензлик, вода, три кришечки, формочка від конструктора та зубна щітка. Спочатку ми робимо фон. Вибираємо чорну фарбу, синю, можна додати білу, червону, будь-яку. Ретельно промальовуємо папірець і даємо висохнути. А тепер зубною щіточкою і білою фарбою робимо зірочки. Наше загадкове зіркове небо готове. А тепер за допомогою кришечок різної форми ми намалюємо планети. Беремо кришечку, макаємо у фарбу і робимо отиск. Потім пензликом замальовуємо наш кружечок. Вийшла маленька загадкова планета. Робимо іншу велику планету великою кришечкою і теж замальовуємо. Планети готові. Тепер ми намалюємо ракету. За допомогою конструктора робимо отиск, замальовуємо її, віконечки і додаємо вогник. Наш малюнок готовий. Наша подорож підійшла до кінця. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу і до побачення!